Добрий день. Мене звати Омар. Сьогодні я покажу вам щось дуже важливе в Німеччині. засвідчену копію. я розповім, що таке засвідчена копія і де та як її отримати. Якщо ви хочете навчатися в університеті, як і я зараз, вас попросять надати копію атестата про закінчення школи. але простого екземпляра недостатньо. Щоб підтвердити, що копія є справжньою, потрібна спеціальна людина, яка запевнить, що копія справжня, а не підробка. Але хто це може зробити? Це може бути нотаріус, наприклад, як у цьому випадку. але це дуже дорого. Дешевше обійдеться відомче засвідчення біглябігу», яке одержують тут Уперше в офісі для громадян, тобто бюргерамті чи ратуші. тут зазвичай потрібно заздалегідь домовитись про прийом По-друге, у парафіяльному офісі. Але не всі церкви пропонують цю послугу. По третє, в ощадкасі або в касі лікарняного страхування. Але такі копії з каси лікарняного страхування, ощадної каси чи церкви, не завжди приймаються. Альян надаєнусхаті, альбургар амт ляамальтастик. Тепер я маю засвідчену копію. Я можу зберегти оригінали документів та надіслати засвідчену копію до університету разом із заявою. Вболівайте, щоб мене прийняли. До зустрічі.